I should've stayed with you last night instead of going out to find trouble. That's just trouble. Yeah. I think I run away sometimes whenever I get too vulnerable. That's not your fault. See, I wanna stay the whole night. I wanna lay with you till the sun's up. I wanna let you inside. Oh, heaven knows I've tried. I wish that I could let you love. Wish that I could let you love me. Wish that I could let you love. Wish that I could let you love me. Say, what's the matter? What's the matter with me? What's the matter with me? Oh, I wish that I could let you love. Wish that I could let you love me now. I wish, I wish, I wish, I wish I wish, I wish, I wish, I wish I. And every time it gets too real, and every time I feel I sabotage it, I start running. Yeah. And every time I push away, I really wanna say that I'm sorry, but I say nothing. I wanna stay the whole night. I wanna lay with you till the sun's up. I wanna let you inside. Oh, heaven knows I've tried. I wish that I could let you love. Wish that I could let you love me. Wish that I could let you love. Wish that I could let you love me. Say, what's the matter? What's the matter with me? What's the matter with me? Oh, I wish that I could let you love. Wish that I could let you love me now. I wish, I wish, I wish, I wish I wish, I wish, I wish, I wish I wanna stay with you till the morning. I wanna lay with you through the sunrise.
Розказуй історію, ну давай спочатку.
Я в окулярах прийшов, що вона не бачила, хоча я на неї дивлюсь. Тому що я по вітринах дивлюсь, тому що вона така, я на неї дивлюсь. Ще й без футболки, такий в піску замашений, ще й як бомж.
Як з першого разу йокнуло?
Так.
Кажеш, що любов з першого погляду.
Me, wish that I could let you love. Wish that I could let you love me. Say, what's the matter? What's the matter with me? What's the matter with me? Oh, I wish that I could let you love. Wish that I could let you love me. Say, what's the matter? What's the matter with me? What's the matter with me? Oh, I wish that I could let you love. Wish that I could let you love me now. I Wish, I wish, I wish, I wish I. I wish, I wish, I wish, I wish I.
Сюди попали? Сюди?
Та той під'їзд.
Той? Ні, ми бачимо той солодкий стіл, знаєте, шарик, я думаю, ми, напевно, сюди попали. Тобто ми сюди, але квартири ми не знаємо.
Там день народження, бабки
До бабки ми теж зайдемо, але пізніше.
А що, ви щось хотіли?
Ні, та ми б хотіли якось, ну, ми шукаємо.
Ні, чи
Чи по тому адресі, чи не
шукаємо.
Ну, хто шукає, той знайде.
Так, шукаємо, от, не знаємо, адреси ми точно не знаємо, але шукаємо. Найдемо?
Найдете?
Ми думаємо, що ми якраз прийшли.
Давайте щось тут поставити, викуп за молоду, чи як?
Ну, все не підходить. Ми з далекої дороги, ви зрозумієте, нас теж правильно розумієте.
Скільки там додому А вуйко Мирон сам один на один.
Казали, що
Юша п'яніє потрошку, багато
Коротше, ми вам, да, ми вам забили нормально.
А тепер попробуємо, чи то не часом не
За шану, за шану скажуть.
Не розділка водичка.
Дегустатори дає сім'ю хоча не пиво.
Що ви приїхали, на
Так? Не треба? Все, понял, через скайп все зробимо.
Та на моду не потрібно.
Потрібний, потрібний.
На моду забирай. Ви ж дивіться, бо то нас ракети заправляють.
Та нічого. Я п'ю на букву Ш, самогон п'є, все, що говорить.
Спочатку впиваємо нашу, потім їхню через
Давай, а сльози вийшли.
А, ліпша, ліпша. Таблиці, таблиці ліпша, таблиці ліпша.
В третьому класі я
Якщо таблиці ліпше, значить горілка ліпша.
Ні, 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 ні. Содержиме трошки інакше.
Все, давайте забирайте ці.
Що забирайте?
Бо то ще треба дуже.
Та дивіться, на кожному куті.
Давай я вам ще чотири поставлю і ви ще забирайте.
Що, давайте, ставте, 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 ставте ще чотири.
Чотири, ти ми стіл заберемо.
Так, так. Та й може бути і вруцим
Та ти де, та фамілія Ліпіцьких богата, то trzeba jeszcze cztery razy tyle принести.
О, А маршалок по польським землі ілю фамілії ма?
А то де? Добре, маршałek też.
Ну,
то тому my go do Lipickich bierzemy.
А
як?
Ви дивіться, бо молодий, як знервується, він знесе ці двері разом з цю шуфригу, на п'ятий поверх занесе. Він зараз терпить, терпить, ну він довго терпіти не буде.
Його проблеми, хай терпить.
Та не терпи, трошки потерпи.
Ще має ціле життя терпіти, так?
To taka próba, to jak to będzie całym życiem, niech on troszkę poterpi.
Як то зреагує ти?
Tak, tak.
Та де стільки несете?
Давай, давай, давай.
За цю молоду вартує ця молода, так?
Заберемо, місця є багато.
Та те co, to jałmużnę нам przyniósł.
Давай, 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 давай. Кецю взагалі нічого не буде, та й все.
A jeszcze będą później krestiny, będą to tak.
Ми щедрі, ми вам віримо, але показуйте ту молоду. Хоч якось.
Ну,
тут 5-літрову на центр.
Та, ребята, та дайте
5-літрову, але порожню.
Дивіться, вже хлоп мріє, ви морозите за горілку, за якусь горілку.
Як то кажеться, мужик сказав, мужики зробили, на тому кінець.
Я не знаю, то вже молода має бути.
Ta wsio, zabieramy stół, my już rukę przybili.
В ту сторону.
Młodzi proszą błogosławieństwo rodziców, батьків.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай вас Бог благословить щастям, здоров'ям і доброю долею. Бог благословить щастям, здоров'ям і доброю долею. Матір Божа, щоб вас охороняла.
Чи маєш ти, Іван, добру і неприсилувану волю та тверду думку взяти собі за дружину Мар'яну, що її тут перед собою бачиш?
Так.
Сказав неправду, бо на мене дивиться, не на неї.
Так.
Чи не обіцяв ти іншій невісті?
Ні.
Чи ти, Мар'яна, маєш добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за мужа Івана, що його тут перед собою бачиш?
Так.
Чи не обіцяла ти іншому мужеві?
Ні.
За слуг Божих Івана, Мар'яни, за спільну незломну у спільноту подружжя і за спасіння Господеві помолімся. Щоб благословенно було це подружжя, як те, жінка не галилейській, Господеві помолімся. Щоб були дані їм доброчесність і незломна добра, Господеві помолімся. Щоб вони звеселилися та пішли на своїх душі, Господеві помолімся. Я, Іван, беру тебе, Мар'яна, за жінку.
Я, Іван, беру тебе, Мар'яна, за жінку.
І обіцяю тобі любов,
і обіцяю тобі любов,
вірність і чесність подружню,
вірність і чесність подружню,
і що не залишу тебе аж до смерті.
Не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, поможи,
в Тройці святій єдиній, і всі святі.
в Тройці святій єдиній,
Я, Мар'яна, беру тебе, Івана, за чоловіка.
Я, Мар'яна, беру тебе, Івана, за чоловіка.
І обіцяю тобі любов,
і обіцяю тобі любов,
вірність і чесність,
вірність і чесність, і послух подружній,
і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
І що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, поможи,
в Тройці святій єдиній,
в Тройці святій єдиній, І всій святій.
і всі святі. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає.
І я, недостойний слуга, Божою владою мені даною, з'єдную вас у це святе подружжя і його владою Святої Католицької Церкви утверджую і знаменую во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до нього: «Вина не мають». Ісус відповів їй: «Що мені й тобі, жінко? Не прийшла моя година». Але мати його мовила до слуг: «Що тільки скаже вам, робіть». Було ж там шість кам'яних посудин на воду. Дорогі во Христі, дорогі молодята, сьогодні радіємо, що із двох стає одна дуже тверда, повноцінна сім'я. Це немовби Сьогодні для вас, молодят, збудований корабль, який ви спустили в океан, тобто на воду. Тепер на цьому кораблі буде вас двоє. То я вам бажаю, як із цієї молитви, дочекатися діти дітей своїх, тобто пра-пра-правнуків. І щоб ви були щасливі, і своїм подружнім життям ви приносили насолоду для своїх батьків, бо вони також будуть очікувати вже внуків, щоб побавити, а особливий спосіб це називається допомогти вам. Щастя, здоров'я і довгих-довгих років життя на щасливі і многі літа. Христос між нами. Сам Отче, Владико Чоловіколюбче, благослови Мар'яну, жінку, і прикраси її голову святістю добрих діл, щоб жила за Твоїми заповідями і за Твоїми добрими ділами, щоб намагалась Тобі подобатися, в чеснотах, невинності себе зберігала разом із своїм чоловіком, якого одержала у цьому ж вінчанні, одержала у Твою вічність щасливість. Ти ж бо милосердний і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Накриє тебе Господь покрівлею своїх крил і збереже тебе від будь-якого лиха до кінця життя твого, і дасть тобі у мирі і гаразді бачити синів твоїх навіть і до третього, четвертого роду разом з твоїм чоловіком. Покропленням цієї священної води нехай зійде і перебуває на тобі благословення Отця і Сина, і Святого Духа, і на віки вічні. Амінь.
She got big brown eyes and tangled hair, Voguing in her underwear, and nothing is better than doing nothing together now. She got a toothbrush as a microphone, belting out the Rolling Stones. I'm the last one To stop her. Can't believe that I got her. We get so close, kissing like Eskimos. It's a little bit much, I know, I do. Isn't she crazy, crazy beautiful? Isn't she strange, strange and wonderful? And I think I love her more than I even understand. Okay. She got a classic style that's all her own. A smile you can hear through the telephone. And she says she's a rebel, but she's way too sentimental. She even when she's mad, gets angry, and I start to laugh, and I know that it's nothing. She's just pushing my buttons. She gets so